Ми цивілізація, що стоїть на трьох стовпах. Імперський дім, силу якого збалансовує федерація Великих Домів Лансрааду, а між ними гільдія з її триклятою монополією на міжзоряні перевезення. Барон Владімір Харконен. Вітаю! Я Андрій Ворон, і сьогодні я розкажу про космічну гільдію Всесвіту Дюни, один з трьох стовпів, на яких тримається імперія 10 000 світів. Погнали! Значення космічної гільдії у всесвіті Дюни неможливо переоцінити. Візьмемо хоча б хронологію, яка розділена на два великих відрізки: до гільдії, позначається ДГ, та часи гільдії, по аналогії з нашим до нашої ери та нашої ери. Буде ще один відрізок, але це забігаючи дуже далеко вперед, і про це поговоримо окремо. А поки повернемося у сиву давнину часів Дюни, коли було винайдено двигун Хольцмана, інженерне диво, що дозволяло згортати простір та робити міжзоряні подорожі майже миттєвими. Але для навігації у згорнутому просторі були потрібні неосяжні для звичайної людини обчислення ані за складністю, ані за об'ємом, ані за точністю. Бо найдрібніша, найкрихітніша помилка у розрахунках могла обернутися катастрофою. Та у людства було рішення: мислячі машини, надпотужні комп'ютери, оснащені штучним інтелектом, здатні проводити такі обчислення. Допоки цим технологіям не поклав край батлеріанський джихад – повстання проти мислячих машин, що поневолили людей. В результаті джихаду всі просунуті технології опинилися під забороною від штучного інтелекту майже до калькулятору, і космічні подорожі перестають бути безпечними, оскільки люди просто не в змозі зробити правильно всі необхідні розрахунки та обчислити всі можливі ймовірності. Але і покладатися на сліпу удачу людство не хотіло, і відмовлятися від зірок теж. Та рішення проблеми знайшлося – дослідження Норми Ценви, видатного науковця, що вивчала вплив речовини, видобуваємої на планеті Арракіс, на людський мозок. Ця речовина відома як меланж, спайс або прянощ. І вона здатна була розширити просто безмежно можливості людського мозку, фактично наділяючи людину даром передбачення. Першою цей дар отримала сама Норма, використовуючи для цього велетенські дози прянощі. І одним з практичних застосувань дару передбачення стала можливість прокладати маршрути у згорнутому просторі, передбачати ймовірності, хоча передбачати це не зовсім точно. За словами превелебної Бене Гессеріт, навігатори гільдії покладаються на чисту математику, себто вони, використовуючи свій мозок, радше Обчислюють, прогнозують усі найдрібніші деталі, найкрихітніші ймовірності, найменші флуктуації квантів для прокладання безпечного маршруту у згорнутому просторі і надійно переводячи корабель між зірками, пульсарами та планетами. Норма стане першим навігатором, фактично повернувши зірки людству. Вже за 100 років після досліджень Ценви буде заснована так звана космічна гільдія, яка візьме під повний контроль усі міжзоряні перевезення, перельоти, торгівлю та дипломатію. Та все відбулося не так просто. Безумовно, дослідження Норми відкрили шлях до зірок для людства, але справжнім засновником гільдії був Ауреліус Венпорт, коханець Норми, бо сама Ценва, як і будь-який видатний науковець, відданий своїй праці, була повністю занурена у дослідження та проблеми, які вивчала, і не бачила політичних та економічних можливостей, які відкривали її винаходи. А от Ауреліус бачив. Побачили їх і лідери джихаду, бо без космічних кораблів неможливо було протистояти космічному флоту титанів, тож потреби джихаду, точніше плата за них, стане фундаментом майбутньої фінансової імперії. Але перші кораблі були далекими від досконалості, як і власне їх навігатори. Мінімум один з 10 кораблів зазнавав катастрофи через помилки в обчисленнях і урахуванні впливу чорних дір, пульсарів, зірок і багатьох інших космічних факторів. Корабель міг матеріалізуватися або занадто близько до зірки, або навіть у самій планеті. Тож на початку навігаторам були дуже потрібні потужності комп'ютерів і навігаційних систем, що не могло не дратувати прибічників джихаду. Хтось на це заплющував очі, хтось з цим мирився, та діватись було нікуди, аж до перемоги над мислячими машинами, коли більш фанатичні течії стали впливовішими. Через 85 років після джихаду прапраонук Норми Джозеф Ванпорт відчує, що його компанія, його спадок втрачає монополію і буде робити все, аби її втримати. Він навіть піде на вбивство конкурента на посаду CEO та реверс-інжинірінг технологій думаючих машин. Велика помилка. Фанатичні прибічники джихаду, коли дізналися про це, проголосили кампанію Ванпорта ворогом джихаду і людства.
Вона буде знищена, а фіналом стануть перемовини імператора Родеріка Коріно та Норми Ценви після битви при планеті Деналі. Родерік та Норма домовляться, що Ванпорт Холдінг буде знищено, а на його основі буде створено незалежну космічну гільдію, яка, за едіктом імператора, отримає всіх потрібних навігаторів та стільки спайсу, скільки буде треба, аби забезпечити стабільність міжзоряної навігації. Гільдію очолить Джаста Мансон, який і стане її справжнім архітектором і перетворить космічну транспортну асоціацію на справжнього міжзоряного джигернаута. Безумовно, прагнучи надати людству нові крила, він зуміє при цьому і розбудувати гільдію, і приховати чутливі для неї секрети, як то вплив меланжу на людських істот та власне джерело його походження. Менсон був людиною радше амбітною, безкомпромісною та рішучою, значно більше, ніж обережною, бо знав, що обережність не приносить результатів. За його словами, якби Норма була обережною, вона б ніколи не пішла на використання таких доз спайсу, що вбивала її мозок клітина за клітиною і не створила б навігаторів. Якби ексіані були обережними, то людство б втратило зорі і виживало б загорнуте у шкури біля вогнищ у своїх печерах. Розуміючи важливість гільдії для імператора та домів Лансрааду, Менсон зумів виторгувати для гільдії політичний нейтралітет, позицію незалежного арбітра та монополію на космічні перевезення. Настала нова епоха людства. Тепер весь час буде позначатися як епоха гільдії на противагу часу до гільдії. Наприклад, в сьомому році до гільдії було створено картель негоціантів або Об'єднана рада прогресивної чесної торгівлі. Картель знаходився у зонах впливу як падішах імператорів, так і великих домів Лансрааду. Ні, вони не були конкурентами з гільдією, бо гільдія контролювала торгівлю через космічні перевезення, а картель безпосередньо встановлював ціни та правила, по яким проводилися торгові операції. Головування у картелі по черзі переходило від одного дому до іншого, а дім, який контролював видобуток спайсу на Аракісі, обов'язково входив до директорату картелю. Звісно, гільдія приймала безпосередню участь у справах картелю, як і власно у будь-якому іншому аспекті життя імперії чи діяльності будь-якої організації, що пов'язана з космічними перевезеннями, бо ніхто не літає без гільдії.
Тож цілком логічно, що організація з такими можливостями стане одним зі стовпів, на яких тримається імперія, на рівні з імператорським домом та великими домами Лансрааду. Як номінально незаангажована структура, гільдія виступала арбітром у вирішенні тих чи інших суперечок та конфліктів і мала на них вплив, як мінімум виставляючи різні ціни на космічні перевезення для однієї чи іншої сторони, чи навіть просто планети, а найдорожчою транспортною операцією було перевезення військ. Прямих цін Герберт не вказує, але ми можемо оцінити їх по уривку, де барон Харконен розпікає свого племінника Рабана і каже, що тому доведеться здирати з Аракіса кожен гріш протягом 60 років, аби відшкодувати ті збитки, які зазнав дом Харконен для транспортування такої армії. Звісно, балакучий та імпульсивний барон міг і прибрехати, але не думаю, що цього разу він сильно перебільшував. Іншим прикладом повноважень гільдії як арбітра може слугувати те, що одного разу гільдія обирала наступника, що посяде золотий левовий трон імператора. Крім того, гільдія займалася розвідкою нових колоній та планет на запит того чи іншого дому. Звісно, після схвалення такої операції для дому як з боку імператорського дому, так і з боку домів Лансрааду. Проте, після того, як планету було відкрито, дому, що оплачував операцію, треба було ще сплатити певні податки в імперську казну. І якщо дім не міг цього зробити, він міг відмовитися від новонайденої планети на користь імперського дому і отримати за це певну винагороду. І це вже не кажучи про те, що вся міжпланетна торгівля, кореспонденція, подорожі, згадані вище військові операції знаходилися під контролем гільдії і не могли відбутися без її схвалення. Герберт ніде не вказував навіть приблизних габаритів, але уявити їх собі ми можемо, спираючись на слова герцога Лета, що він сказав Полу перед відбуттям на Дюну. Власно, герцог сказав, що всі війська Атрідів разом з усіма транспортниками та фрегатами займуть лише один з куточків в колосальних трюмах цього корабля. Весь великий дім Атрідів буде лише невеликою частиною вантажу хайлайнера. Можна навіть припустити, що дім Харконенів таємно транспортував свої армії на Дюну тим же хайлайнером. Ми не знаємо, як гільдія прокладає свої маршрути, але ми точно знаємо, що одна частина вантажу не знала про інші, а всі кораблі гільдії є нейтральною територією, де заборонені будь-які конфлікти, і жоден з домів не наважиться порушити цю заборону, ризикуючи опинитися в ізоляції зі сторони гільдії.
Найбільш шанованою посадою в гільдії є, власне, посада навігатора, і всі, хто доєднується до гільдії, прагнуть її отримати, але це шлях лише для найобдарованіших одиниць з тисяч і тисяч кандидатів. Решта стануть адміністраторами, технічним персоналом, охоронцями, бухгалтерами тощо. На чолі гільдії стоїть рада директорів, якій підпорядковані всі структурні одиниці та підрозділи гільдії. Можна виділити 5 великих структурних одиниць: бухгалтерський відділ, юридичний відділ, відділ безпеки, операційний відділ, відділ Тупайлі. Бухгалтерський відділ контролює всі фінансові потоки, юридичний відповідальний за укладання договорів та обробку всіх юридичних питань. Відділ безпеки має значно ширші повноваження, як то боротьба з контрабандистами, захист і безпека вантажу та кораблів, також контроль безпеки та порядку на хайлайнері протягом кожного польоту, охорона та контроль запасів спайсу і контршпигунські засоби, тому що кожен великий дім хотів поглибше засунути руку у справи гільдії, і гільдія не могла цього допустити. Операційний відділ переймався повсякденними задачами гільдії: підготовка кораблів та вантажу, найм та розподіл персоналу, оцінювання планет, дослідження тощо. Останній відділ, Тупайлі, названий іменням секретної планети гільдії або групи планет. В його юрисдикції знаходилися всі операції, пов'язані з домашнім світом гільдії, там, де будувалися всі кораблі, куди відправлялися на лікування чи пенсію члени гільдії, де вони проходили навчання. Також кажуть, що саме цей відділ переймався домами, які програли свої конфлікти, і їх перевозили на інші планети. Інколи можна знайти згадки, що їх перевозять на одну з планет Тупайлі. Гільдія дуже уважно та відповідально ставилася до оберігання своїх таємниць, активно інтригуючи проти будь-яких спроб домів Тлайлаксу або Іксіан створити альтернативну технологію міжзоряних перельотів і активно приховуючи будь-яку інформацію, пов'язану з видобутком спайсу та джерелами його появи. А найбільшою таємницею гільдії були самі навігатори, навіть їх зовнішність. Більшість агентів гільдії ніколи на власні очі не бачили жодного навігатора, і для того були причини, бо для того, аби навігатор міг відчувати всесвіт і прокладати безпечні маршрути у згорнутому просторі, йому треба було вживати колосальні дози спайсу.
Внаслідок постійного вживання спайсу тіла навігаторів змінювались, що дослідила ще сама норма. Їх кінцівки, тулуби, більшість м'язів атрофуються, самі кінцівки витягуються і на них з'являються структури, схожі до плавників, а між пальцями з'являються перетинки, що робить їх схожими на риб. З часом, внаслідок мутації, навігатора треба помістити в спеціальний контейнер, заповнений спайсовим газом. Сам контейнер обладнаний генератором поля Хольцмана, який підтримує навігатора у невагомості, що дозволяє навігатору плавати у спайсовому газі та посилює аналогію з рибою в акваріумі. Голови ж навігаторів збільшуються, як і росте головний мозок, і це одна з причин неймовірного росту їх інтелектуальних та розумових здібностей. Очі ж навігаторів, як і у всіх, хто регулярно вживає спайс, стають блакитно-блакитними, або, як їх ще називають, перетворюються на очі Ібада. Також навігатори втрачають більшість чуттів, відчуття дотику, запаху, голоду, спраги. Спайс для них стає всім – і їжею, і питвом, і оточуючим середовищем. Натомість навігатори отримують відчуття Всесвіту, просто недосяжне для людини, недосяжне і незрозуміле. Також змінювався і голос навігаторів, і прості люди, та навіть більшість агентів гільдії, вже не могли розуміти слова навігатора без спеціального вокабулярного пристрою. Спуск на поверхню планети для навігаторів є величезною рідкістю, оскільки вони страждали на клаустрофобію і сумували за відкритими безмежними просторами Всесвіту. Хоча Брайан Герберт в одній зі своїх книг буде описувати долину, де стояла велика кількість контейнерів з навігаторами. Постійне вживання прянощі не тільки наділяло навігаторів даром передбачення, але й дозволяло бачити крізь колосальні відстані, буквально відчуваючи Всесвіт. Крім того, навігатори могли передбачати поведінку тих чи інших політичних сил, і так само, як бачити найменші коливання ймовірностей Всесвіту, бачити плани всередині планів найхитріших політиків та інтриганів. З іншого боку, навігатор міг приховувати власні плани, як і думки людей, що знаходяться поруч з ним, що зробить навігаторів невід'ємними учасниками кожного зібрання змовників у часи правління імператорів династії Атрідів. Але здобуття та підтримка подібних здібностей вимагали по-справжньому промислових доз спайсу. До падіння дому Коріно влада та монополія гільдії були абсолютні, що не могло не дратувати, але ані імператорський дім, ані будь-який інший дім Лансраду не міг нічого їм протиставити, аж допоки Пол Муаддіб не пригрозив знищити увесь спайс та червів на дюні.
що зробило гільдію значно поступливішою. Вона навіть відмовила падишах імператору Шаддаму IV у перевезенні на дюну решти армій домів Лансрааду, аби придушити повстання. Хоча ще довгі тисячі років гільдія буде єдиною організацією, що надаватиме послуги міжзоряних перельотів. Та гільдія сама створила передумови свого занепаду. Засліплена жадобою, вона буквально дозволила фременам купити собі чисте небо. Задовольняючись щедрими відступними від фременів, гільдія не запускала над дюною супутників стеження, а для інших домів заламувала такі непідйомні ціни, що вони їх просто були не в змозі потягнути. І це забезпечило фременам так жадану свободу дій в глибинах пустелі, куди не могли проникнути вірні домам чи імператору емісари. І це не може не дивувати у всесвіті, який буквально залежить від однієї планети, покладається на неї, ніхто про неї нічого не знає. Нікому не відома точна чисельність фременів, розташування їх сеїчів, а за межами Аракісу жодна жива душа не здогадувалася про зв'язок між піщаними хробаками та спайсом. І це стосується буквально життєво необхідного ресурсу в імперії, фундаменту усього, речовини, від якої буквально залежить життя 10 000 світів. І як завжди це буває в Дюні, відповідь непроста та багатошарова. Як вже зазначав вище, великі доми не могли собі дозволити проводити такі дослідження. Вони не мали ані відповідних технологій, ані спеціалістів. Їх мала тільки гільдія, яка, на прохання фременів, здобрених рясними підношеннями спайсу, ввічливо відмовляла у виведенні супутників на орбіту. Або просто заломлювала непід'ємну ціну для жадаючих пороздивлятися дюну. Інший варіант, коли відправлений емісар сам ставав на бік фременів, як це сталося з імперським екологом доктором Лієтом, який мав би вивчати дюну, її флору, фауну і передавати всі ці знання імператору, та натомість став на бік фременів і не тільки приховав чутливу для них інформацію від імперії, але й допоміг фременам підготувати планету до змін клімату. Іншою силою, яка не була зацікавлена в тому, щоб дюну ретельно вивчали, були Бене Гессеріт. Багаторічна селективна програма та програма насаджування релігійного фанатизму на дюні мала забезпечити Бене Гессеріт контроль над фременами, Аракісом, Спайсом, а відтак всією імперією, через народження надлюдини Квісац Хадераха, їх головного проекта, надістоти, яка буде під повним контролем Бене Гессеріт.
Так, в принципі, і сталося, за тою відмінністю, що Пол Муаддіб, який очолить фременів в їх релігійному поході, не був підконтрольний секті Бене Гессеріт. А гільдія увесь цей час цікавилась виключно безперебійністю поставок спайсу. Прянощ давала гільдії майже необмежену владу, і навігатори підсіли на неї як на наркотик, і на прянощ, і на владу, і стали сліпими та глухими до найдрібніших дзвіночків, ознак загрози, які здавалися не такими суттєвими на тлі буденних проблем та політичних дрязг Лансрааду. Всі сторони великої гри були надто зайняті собою і своїми інтригами та не побачили загрозу, що насувається. В екранізації Девіда Лінча є шикарна фраза, якої немає в книзі «Spice must flow», що можна перекласти як «прянощ має надходити». Вона прекрасна у своїй лаконічності і дуже точно описує усе хитросплетіння інтриг та змов у всесвіті Дюни. Гордіїв вузол взаємного обману і підступів, який жорстким ударом розрубав крізь ніж, затиснутий в безжальній руці Пола Муаддіба. Коли мова заходить про гільдію космічної навігації, багато хто звертає увагу або шукає, що могло надихнути Герберта на створення подібної структури, і, в першу чергу, згадують Ост-Індійську кампанію, глобальну торгову кампанію, створену у 1600 році за наказом королеви Єлизавети, яка проіснує до 1874 року. Монополіста у торговлі з Індією, колосального економічного гравця, який впливав на політику імперії. Та, як на мене, це не найкраща аналогія, бо Ост-Індійська компанія була дуже тісно пов'язана з британською короною. І там, де ми кажемо про силу Ост-Індійської компанії, ми маємо на увазі могутність армії британської корони, а там, де ми говоримо про економічну потужність і промислову революцію в Британській імперії, ми кажемо про економічні джерела і фонди Ост-Індійської компанії. Так, компанія мала монополію на торговлю і її інтереси були представлені по всьому світу від Індії до Південної Америки та Китаю. Вона провокувала внутрішні конфлікти в колоніях, підсадила Китай на опіум, оплачувала британські військові кампанії. І от саме тому мені не подобається ця аналогія, бо там, де ми кажемо британська корона, ми зустрічаємо Ост-Індійську кампанію, а там, де мова піде про Ост-Індійську кампанію, ми зустрічаємо червоні мундири британської корони. Вони були надто тісно пов'язані, і Ост-Індійська компанія не була нейтральним гравцем.
Інша аналогія, яка спадає на думку, це соціальні мережі, наддержавні структури, не підконтрольні політичним лідерам, але які мають вплив на політику та устрій цілих держав. Соціальні мережі визначають, про що говорити можна, а про що ні. Що ви побачите, а чого ви не побачите. Але в часи, коли Герберт писав «Дюну», соціальних мереж ще не було. Але існувала ОПЕК, заснований у 1960 році картель, який контролював і досі контролює ринок нафти у світі і через це впливає на торгівлю. Більшість держав ОПЕК – це маленькі регіональні держави, які не мають ані потужних армій, ані серйозного політичного впливу як самі по собі, але через нафту, через вплив на нафту і через те, що вони її контролюють, вони впливають на світову економіку, контролюючи тиск буквально крові, яка забезпечує життя нашого економічного механізму. А відтак відіграють дуже важливу роль на міжнародній політичній арені і можуть впливати на долю навіть найбільших держав світу. Тож, як на мене, Герберт спирався як на історичні приклади Остіндійської кампанії, можна ще згадати Ганзейський союз та німецьку Остіндійську кампанію, так і на близькі йому. ОПЕК була заснована за 2 роки до написання «Дюни» і вияв свій приклад організації, що має вплив на будову світу і його політику через економічні важелі, створював свою гільдію. І, звісно, як книга, що має фундаментальний вплив на літературу, Дюна не могла не залишити сліду у творчості інших людей або, скажімо, не надихнути їх. І перше, що спадає на думку, це Warhammer 40 тисяч. Там, в імперіумі людства, також є навігатори, доми навігаторів, без яких неможливо існування держави людей, бо навігатори забезпечують власну навігацію у варпі, і без них неможлива жодна міжзоряна подорож. Навігатори, їх доми, їх клани мають доволі серйозний політичний вплив на життя імперіуму і навіть одного разу протистояли своїми інтригами самому імператору, але доми навігаторів не є монополістами чи незалежними арбітрами, і все ж, хоч і мають вагу і вплив, вони не відіграють такої важливої ролі, як гільдія у всесвіті Дюни. Інша аналогія – це Комстар зі всесвіту Battletech. Організація, що з одного боку зберігла прадавні технології, в першу чергу міжпланетарного зв'язку, а з іншого боку насаджувала релігійне ставлення до всіх технологій і особливо найпросунутіших. Організація, яка контролювала Землю і реально відігравала у всесвіті BattleTech роль незалежного арбітра, який міг і впливати на політику великих домів і їх життя, і навіть на перебіг конфлікту через те, що контролювала надсвітловий зв'язок. Без їх волі, без дозволу Комстару, жодне повідомлення від однієї зірки не дістанеться до іншої. Ну, точніше, дістанеться, але зі швидкістю світла, а кому воно на той момент вже буде цікаво. І це, як на мене, набагато більш схожа роль до тої ролі, що гільдія навігаторів відігравала у всесвіті Дюни. Це, певно, найяскравіші приклади з відомих мені. Якщо знаєте інші, дайте знати в коментарях, мені буде цікаво почитати. Також можете сказати, наскільки вам було цікаво те, що я до відео додав от такі відсилки. В принципі, я планував робити такі великі огляди порівняння всесвітів, та через те, що відео виходять не так швидко, як мені хотілося, думаю, що буду робити такі ліричні відступи десь в кінці, розмірковувати, хто на кого вплинув, хто у кого що поцупив і що може бути витоками, причинами та, наприклад, натхненням одного чи іншого літературного явища чи вигадки з якогось літературного всесвіту. А на сьогодні буду з вами прощатися. Дякую, що подивились моє відео, дякую всім, хто дивиться моє відео, ставить лайки, пише коментарі і особливо тим, хто поширює та підтримує канал фінансово. Список цих шановних людей бачите зараз на екрані. А я буду прощатися з вами. До зустрічі!